Вітаю усіх маленьких та юних буковинців у спецпроекті Kids News. На ваших телеекранах Даніела Козак. Пам'ятайте, минулого разу я обіцяла вам ексклюзивний меседж про феєричне дійство, неймовірне свято дитячої краси і талантів. Свого слова дотримуюся. Не радила б вам перемикати, інакше пропустите все найцікавіше про одинадцятий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять». Зараз ми з вами знаходимося у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Саме тут вже традиційно проходить наймасштабніше дитяче свято краси й талантів. Цьогоріч за перемогу на фестивалі конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» боротимуться вісімнадцять учасниць віком від шести до чотирнадцяти років з усіх куточків нашого краю. Маленькі та юні леді до конкурсу готувались наполегливо. Позаду десять днів репетицій і завзятої праці над собою. Впевнена, кожна зуміє продемонструвати свою грацію, талант і красу. Пропоную разом дізнатись, хто ж з учасниць отримає такі бажані титули і корони. Традиційно перший вихід – презентація у колекційних сукнях від організаторів конкурсу. Демонструють красуні і автентичний український дух. Отож наступний вихід у стилізованих національних костюмах. Відтак учасники вражають і журі, і глядачів своїм драйвовим спортивним танцем. Ще один раунд – шоу талантів. Красуні завзято демонструють свої здібності та захоплення. А як на мене, учасниці зуміли себе показати і довести, що гідні виступати на сцені такого грандіозного конкурсу. Тепер слово за журі. Поки вердикт ще не винесено, глядачі насолоджуються гала-концертом переможниць дві тисячі чотирнадцятого року.
Найочікуваніша мить – церемонія нагородження. Отож, гран-прі фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» у вікових категоріях шість-сім та вісім-одинадцять років здобули Аніта Голунга та Софія Гончар. Маленькою принцесою Буковини стала Єва Черновська, а титул принцеса Буковини виборола Анастасія Мастикаш. Маленькою королевою журі визнало Наталію Бойчук. А ось корону юної королеви Буковини отримала Ніколета Петрюк. Дівчатка не стримують емоцій.
Дякую за цю казку Step by Step. Це такі відчуття, це незабутні відчуття. Я просто не можу передати словами, мене переповнюють емоції.
Дуже щаслива, що я перемогла дуже краще, що я дуже краще стала. Я цей конкурс запам'ятаю на все життя. Я дуже щаслива. Я дуже була рада, мені дуже все сподобало. Я найщаслива дитина у світі, бо я маю цю корону.
Цей конкурс приніс мені масу задоволення, море емоцій. І взагалі я дуже щаслива, що взяла участь і виграла.
Це все для мене. Я мріяла про цей конкурс дуже. І я в наступному конкурсі у червні дві тисячі шістнадцятого року я вас не підведу.
Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» пройшов на високому рівні, як і всі проекти, організовані дитячою агенцією Step by Step.
Кожен рік це новий склад учасниць, це нові діти, нові обличчя, нові таланти. Так? І кожного року цікаво їх розкривати, цікаво їх пізнавати і цікаво створювати нові-нові проекти. Хочу сказати, що це був сорок перший проект дитячої агенції Step by Step. Вкладено багато зусиль і, в принципі, всі ті моменти і ті е, пункти, які ми собі планували і прописували, ми всі сьогодні їх побачили. Дівчата справилися гарно з програмою, яку ми поставили. Працювали ми з ними десять днів, навчали їх, починаючи від сценічного етикету до хореографії. От, тому е, все вийшло добре. Ми починаємо підготовку до всеукраїнського конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять», а також до е, святкування п'ятнадцятиріччя дитячої агенції Step by Step.
Що ж, висновок однозначний. Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» – це феєрія, гармонія таланту, краси та грації і просто грандіозне дійство. До речі, шість цьогорічних переможниць представлятимуть наш край на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять», який відбудеться на початку червня у Чернівцях.
Не пропускайте наших зустрічей в ефірі телеканалу Буковина. Я Даніела Козак. Як завжди, чекатиму на вас у спецпроєкті Kids News. Побачимось!